Екологічне лихо на Острі під контролем, помітне і покращення. Про це заявили санепідеміологи та екологи під час брифінгу «Вода».
За результатами контролю показників складу та властивостей вод річки Остер восьмого-десятого липня фіксується підвищення вмісту розчинного у воді кисню з нуль цілих восьми десятих міліграма на літр до трьох міліграм на літр по найбільш забруднених створах.
Звинувачення у приховуванні зливів до річки хімікатів екологи відкидають. Кажуть, зафіксовані аналізами зміни показників можуть бути через природні чинники, а результати огляду прибережної зони жодних фактів штучного забруднення річки, про які говорили в ЗМІ, не зафіксували.
Ми вже частину річки, як я доповідав, перевірили, скидів ніяких не було. Ми з вами читали все, що завгодно, що це лакокрасочний щось скинув, він п'ять років не працює. Ми читали, що це змив був із польової фільтрації знижена очисних споруд. Все питання в тому, що немає польової фільтрації, взагалі їх немає.
Результати розтину померлої риби показали, вона задихнулась, адже через погодні умови та інші чинники критично знизилась концентрація кисню у воді. Це, власне, і стало рішучим фактором загибелі риби. Ситуація на Чернігівщині не унікальна. Екологи твердять, так само риба гинула у річках Случ і Хомора. А втім, на даний час стан Остра вже приходить до норми.
Все буде залежати від погоди, від навколишніх умов. Ну, ось аналізуючи наші, наші, наприклад, безпосередньо дані, якщо взяти, наприклад, по Данівці, то тенденція до зниження є. Ну, я думаю, пару, два-три тижні показники у нас повинні бути, прийти, ну, якщо не в норму, то до норми.
Можливо, з лихом вдалося поборотися і швидше, але перепоною, за словами чиновників, стає те, що частина гідротехнічних споруд підпорядкована не Деснянському басейному управлінню водних ресурсів, а киянам, і допомоги від них на ремонт чи підтримання шлюзів у справному стані годі й чекати.